Hello everybody! Довгоочікуваний апдейт по тринадцятці, яка плавно деградувала в дванадцятку. Але про це трохи згодом, бо зараз для мене у вас є дуже важлива інформація. Ми нарешті стартували Discord сервер нашої F P V спільноти. Долучайтесь за посиланням в профілі, і там ми будемо з вами спілкуватись набагато більш структуровано, зручно і цікаво, ніж зараз у нас це відбувається в телеграм-чаті. Якщо ви ніколи не користувалися Discord, я все одно вам радо раджу зареєструватись і підписуватись. Щоб ви розуміли, це на кшталт, як раніше були дуже розповсюджені форуми. Там є багато різних гілок, багато різних каналів на різні тематики. Не все валиться, як в Телеграмі, в один чат, а все структурно. І там буде набагато цікавіше і зручніше знаходити необхідне вам питання та спілкуватись на ту тему, яка для вас саме зараз цікава. Також, окрім текстового спілкування там або надсилання фото та відео, там можливо не тільки включати свою відеокамеру і спілкуватись по відеозв'язку, можна також дзвонити по аудіозв'язку і можна демонструвати свій екран. Це особливо дуже зручно для якихось налаштувань, наприклад, в Betaflight. Один може включити, показувати свій екран Betaflight, інші можуть дивитись, давати поради або навпаки задавати свої питання. Тож, Discord за посиланням в шапці профілю, а ми переходимо до три, вибачаюсь, дванадцятки. І так, як ви пам'ятаєте, гвинтомоторна група на моїй тринадцятці була, ну, така собі незбалансована трохи, скажімо так. А саме у мене тут мотори тридцять один п'ятнадцять чотириста кіловат і були ось ці пропелери тринадцять дюймів з кроком дванадцять. Крок дванадцять, уявляєте, це дуже агресивний крок. І після того, як ми все ж таки навчили його хоча б якось літати без ваги, наступним кроком було випробування з вагою. І я навіть вже збирався, зробив три рівня ваги, приготував там підскид, все зробив. І вже хотів йти випробувати його з вагою, але на серці було неспокійно, <laughs> і я розумів, що ці пропи і ці мотори, ну якось не дуже вони між собою підходять, щоб таскати велику вагу. Бо на момент вибору запчастин просто поряд не було людини, яка мала досвід саме з великими такими дронами, і просто не було кому підказати. Але я дуже радий, що в той день, коли я майже вже пішов літати на ньому з вагою, в нашому телеграм-чаті з'явилась людина, яка розбирається саме в цих співвідношеннях пропелерів і моторів. І він, подивившись на мої мотори і пропи, сказав просто категорично: не треба літати з вагою. І я навіть не супротивлявся, тому що я сам це, в принципі, відчував. Тому що я розумів, ну зараз ми підемо на таких пропах і моторах, протестуємо його, у мене в небі там згорить мотор або Е С Ц, він впаде, взагалі нафіг розіб'ється, а пташка такі гроші коштує. Тому було прийнято рішення замовити, в той ж день я замовив ось ці пропелери. Це пропелери дванадцять сім. Тобто це пропелер вже дванадцять дюймів, а не тринадцять, на один дюйм менше. Бачите, як виглядає на один дюйм менше. Ось так.
І по ширині цей ширші були. Це пропелери дванадцять з кроком сім. Тут було тринадцять дванадцять, а тут дванадцять сім. На один дюйм менше і крок майже в два рази менш агресивний, ніж на цих пропелерах. Та людина, за що я їй дуже вдячний, сказала, що саме ці пропелери для цих моторів це вже максимум. Це максимум. Тому, по факту, у нас зараз цей дрон перетворився, в принципі, по залізу на дрон дванадцять дюймів. Просто зібраний на тринадцятій рамі. Рама в нас залишилась тринадцятидюймова, але пропелери дванадцять і мотори ці теж більш підходять під дванадцять. Тобто зараз він у нас, в принципі, вже виглядає набагато більш збалансованим. Але саме цікаве, що стартувати ми зараз будемо його знову, звісно, без ваги спочатку. Тому що, окрім пропелерів, у нас тут ще також зовсім інші піди. Тепер переходимо до підів. Ви пам'ятаєте, що спочатку я пробував, тут айнавчик стоїть, пробував функцію автоматичних підів, і вони у нас зовсім, він не хотів навіть злітати, тобто взагалі нічого не вийшло. Мені почали писати, що вимкни автопіди, налаштовуй вручну. Потім, коли ми вручну кое-як зробили так, щоб він зміг у нас вже якось літати, але я показав ці піди іншій <laughs> компетентній людині в підах, і він сказав, що він взагалі не знає, як цей дрон полетів на цих підах, і сказав, що краще на цих підах не літати. Краще спробувати знову функцію автоматичних підів. І логіка така. Я здогадуюсь, що в той раз, коли ми ставили автопіди, вони у нас зовсім була якась хрень, тому що айнаву треба, щоб дрон хоча б якось політав. Хоча б якось політав, зібрав достатньо інформації для того, щоб налаштувати піди автоматично. А тоді ми не змогли ніяк політати, бо стартові піди у нас були такі, що він зовсім не літав. Тому зараз я налаштував стартові піди і знову ж таки на глаз, але мені здається, що більш вже реалістично, для того, щоб він хоча б якось почав летіти. І коли він хоча б якось почне летіти, я сподіваюся, що, можливо, iNav таки збере достатньо інформації і зможе якось адекватно налаштувати піди. Тож зараз ми будемо знов пробувати цей дрон з автоматичними підами. Дрон має хоча б якось політати, і подивимось, чи зможе він налаштувати оптимальні піди. Якщо все буде ок, тоді вже наступним разом, бо зараз вечеріє, вже будемо тестувати з вагою. Поки що без ваги, щоб він хоча б якось адекватно почав літати. Якщо автопіди і на цей раз знов ніяк нормально працювати в нас не захотять, ну тоді вже будемо знов намагатись налаштовувати їх вручну. В чому і побажайте нам удачі. Полетіли!
Велике прохання відгукнутись тих, хто знає, як працює функція автоматичних підів, а саме E S Tune, в останній версії iNav. Тому що раніше, я знаю, там треба було певні маніпуляції робити. А хто знає, як це працює в останньому iNav. Тому що я насправді, мені здалося, що спочатку дрон зовсім якось погано реагував, і нібито через декілька хвилин він став трішечки краще працювати.
Мгм.
Але я не впевнений в цьому на сто відсотків, бо, можливо, просто я звик утримувати його в повітрі. Потім, коли я політав десь п'ятнадцять хвилин, я сумарно налітав, але, чесно кажучи, все одно мені не подобалось те, як відчувається дрон в повітрі. Я літав на цьому тринадцятому дроні раніше, на, коли тут був попередній стек, і там були зовсім страшні піди, але на них я відчував дрон краще, ніж на цих, які нібито автоматично налаштував iNav. Тож напишіть, будь ласка, можливо, я щось все ж таки не зробив, і iNav нічого мені не налаштував. І так, коли я політав десь хвилин сім, я приземлився, задізармився, відключив батарею, потім заново підключив батарею, заново забіндився і полетів. Тобто була перезагрузка повна, але після цієї перезагрузки я не відчув, щоб піди якось змінились і дрон відчувався по-інакшому.
Ну, колючка полетіла.
Ну реально, тоді він на тих підах, на яких Умка сказав, що непонятно, як він літає, але він літав краще, ніж зараз. Ніж він це автоматично щось там собі налаштовував. Не знаю, може йому треба ще більше інформації.
Щось підкосив там травичку, походу, по звуку.
Нормально. Але важче зараз, ніж тоді керувати. Коли ж він ці торпеду зробить? А давай throttle зависання. О, і ампераж зависання подивимося. Так, ну от висю вісім ампер. вісім ампер приблизно. Throttle п'ятдесят вісім. п'ятдесят дев'ять. Throttle п'ятдесят вісім і вісім ампер. Це в нас зависання.
Що скажете, чи реалістично ампераж зависання вісім ампер для подібного дрона і throttle п'ятдесят вісім?
Ой. Дерево не побачив, скосив його.